Чергова важка ніч для Харкова. Ворог атакував місто, випустивши керовані авіаційні бомби. У Київському районі знову постраждав найбільший ринок прифронтового міста. Масштабна пожежа охопила тисячі квадратних метрів торгових павільйонів із товаром підприємців. Вогонь знищив крамниці та склади, завдавши великих збитків. Для багатьох це вже не перший удар. Ринок неодноразово ставав мішенню російських обстрілів від початку повномасштабного вторгнення.
З 2022 року у нас це вже друге сталося. Перше було на минулій площадці, там, де раніше на Ашенах був пожар, наші магазини теж згоріли вщент. Це вже вдруге, коли наші магазини, наше серденько горить вщент. Вибачте.
Ви тільки відновилися, так?
Ми перед війною відкрили тканевий хаб і почали працювати, і вже в лютому почалася війна. Ми зовсім молоді, нам, ну, скільки тут, 21-го року ми відкрилися, в 22-му почалась війна.
А в перший раз горіло також у війну?
Також це було в 22-му році, але в марті місяці вже горіло на тій площадці. Я можу сказати, що порядка 6 мільйонів доларів вже ушло. То, що тут були склади з тієї сторони, і з цієї сторони був магазин. А так як наш керівник любить, щоб все було достатньо в магазині, було більше, ніж у усіх, і все було під рукою, щоб було зручніше клієнтам, тому у нас було дуже багатько всього.
Скажіть, будь ласка, чи будете відновлюватися ще раз? Чи є у вас сили на це, гроші де брати?
Грошей немає, але будемо відновлюватися з того, що ми можемо витащити, ми будемо. Ми і завтра будемо дивитися, нові місця залишились на Барабашова, і будемо. В душі я відчуваю, напевне, першого разу відчувала набагато більше емоцій, чим за другий раз. Значить, так потрібно було Всесвіту. Дякую Богу, що Бог забрав не здоров'ям, здоров'я можна заробити.
Ми знали вже в 5:30, ну, надіялися, що все добре буде. Приїхали, магазину нема, в нас пожарні тушать наш магазин. Все згоріло вщент, нема взагалі нічого, не залишилось. Тому, ну, не опускаємо руки, зараз такий час, будемо все відновлювати. Швейна фурнітура у нас лейбочки, на шапочки, на одежу, наклеїчки всякі. Обідно. <laughs> Скільки, да, знову грошей треба витратити, щоб це відновити. Ну, а що робити зараз такий час? Нічого, живемо далі. Головне, що живі, здорові всі. Гарно, що це ночі було, а не серед дня, що люди не постраждали. А так, ну, а що ти зробиш? Ми раніше були на старих тканевих рядах, там біля нас ряди згоріли, ми залишилися цілі. Ну, а цей раз не повезло. Ну, а що ти зробиш?
Вночі вибухи були, дуже страшно, а вранці приїхала і от тканевий хаб згорів. Наш магазин, дякувати Богу, що хоч товар якийсь залишився, не зовсім все погоріло. Тяжко, важко, що робити, будемо якось виживати. Дякувати нашим сусідам, щоб вони були прокляті за все, що вони роблять. І дякувати нашим Збройним силам за те, що вони нас захищають. Біль, ну, але в той же час дякувати Богу, що люди живі, що це трапилось вночі, а не вдень. Вдень це було б зовсім інша історія. Так що біль, ну, а що робити? Ми живемо в такий час. Нічого не поробиш.
Підраховували якісь збитки, як будете далі працювати тепер?
Ні. Працювати треба, шукати нове приміщення, перевозити товар. Будемо працювати. Так все не кинемо, будемо працювати.
Внаслідок ударів пошкоджено також і житлові будинки у двох районах Харкова. Рятувальники ліквідували пожежу протягом кількох годин у приватному житловому будинку та гаражному кооперативі, де зайнялися і автівки. Також вибиті вікна у багатоповерхівках. Відомо про восьмеро постраждалих. Ворог атакував і передмістя.
Вночі ворог завдав масованого комбінованого удару по місту Харкову, передмістю, а також Чугуївському району Харківської області. Безпосередньо по місту влучання були зафіксовані на території ринку в Київському районі, приватного сектору та гаражному кооперативу в Салтівському районі. На ринку сталася пожежа на площі 2800 квадратних метрів, горіли торгові павільйони, пожежа наразі локалізована, триває остаточна її ліквідація. Інші осередки пожежі вже ліквідовані. Це горів приватний житловий будинок поруч неподалік від ринку, також пошкоджені поруч розташовані житлові будинки та легкові автомобілі, а також гаражний кооператив на площі 350 квадратних метрів. Там біля 16 гаражів було пошкоджено і така ж кількість вигоріла. Також пошкоджені і знищені легкові автомобілі, які знаходились в гаражах.
На місцях продовжують працювати всі профільні служби. Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець та Юрій Бобикін. Харків. Новини.